Продовжуємо говорити про тривожність. Який є раціонально-логічний спосіб подолати тривожність? Ну, насамперед є там серія питань, яку можна собі поставити, але я хотів би зупинитися на таких двох ключових питаннях. Одне питання, чи взагалі це буде важливо через 5-10 років. Можу навести ситуацію. От мені дали нового підопічного на роботі, його проект закривають. І він такий щось мені писав, говорив, що от його типу чи вигнали, чи щось. І що його тепер взагалі хочуть на іншу технологію переводити. Ну і відповідно його тривога передавалася мені. Але. Чи це взагалі буде чи важливо через 5-10 років? Можливо, він звільниться, піде на іншу компанію, або не буде моїм підопічним, або знайде собі якийсь проект набагато кращий і простіший, чи менш тривожний, ніж в нього зараз. То це точно не буде важливо через 5 років. Тому про це тривожитись не варто. А з іншого боку, також друге важливе питання – це чи це є в зоні мого контролю, чи моєї відповідальності, чи це є щось таке, що я міг би змінити, чи якось повпливати на це. Відповідно, ситуацію з того, що закривають проект для мого підопічного, я взагалі до того навіть не дотичний, то по проекту ніяк би йому не зміг допомогти, тому що це рішення клієнтів. По-друге, я навіть не є менеджером, в сенсі начальником, я не шукаю для підопічних проекти, тому знову ж таки це не моя відповідальність шукати йому проект. Так що з того другої точки зору я ніяк на цю ситуацію повпливати не можу, а тому нема сенсу про неї тривожитись чи якось переживати надміру. Ось, і ще є багато інших питань там, але я про них зараз не хочу зосереджуватися. Також перед тим я записував відео про те, як можна з точки зору релігійно-духовного зменшити тривожність. Можете подивитися. Таке.